Необхідності ремонту за комунальні гроші, за гроші Калинівського ринку, злітно-посадкової смуги у Чернівцях. Але, перепрошую, депутати вирішили це ще в березні місяці. Я їм тоді наголошував, що е, якщо вони так конче хочуть зробити цю роботу і головна мета – це залучення е, авіакомпаній на літню навігацію, то вона вже закінчується. Я, до речі, не бачу жодної авіакомпанії, яка працює на ринку, на ринку України, яка б мала б зацікавлення у здійсненні перельотів з аеропорта міста Чернівці. Ну, певно, у наших депутатів місцевих більше відомостей, і вони більше знають про це. І тому все ж таки е, я особисто як чернівчанин був проти цього. Але грошима міста Чернівці розпоряджається той склад Чернівецької міської ради, який не може, який ще збирається після того, як перемогла Революція Гідності. Але це, але це, це різно, різно, різні боки демократії. Тому знаю, що там роботи припинилися на даний момент, тому що існує заборгованість. Знаю те, що фірма, яка казала, що в неї достатньо обігових коштів для того, щоб завершити роботу, не в змозі наразі профінансувати. І звернулися до мене, як до буковинця, щоб якось, і ми сьогодні домовилися з головою Чернівецької облдержадміністрації. Олексій Павлович Каспрук теж, коли буває в Києві, ми з ним теж відвідуємо казначейство, де все ж просимо про збільшення ліміту для того, щоб ці, ці роботи завершити.